Ну що, друзі, сьогодні 1 вересня. 1 вересня. Ніби вчора ще тільки починався сезон, а сьогодні вже 1 вересня. І на 1 вересня ось так почала квітнути ювілей принца Монако. Ну, це машина, мабуть, трояндова. Вона тільки переквітає і починає знову закладати свої бутони і знову, і знову цвіте. Ну, таке класне в неї початок цвітіння. Свіже, біле з рожевим. Троянда, яка ніколи не підведе і мало хворіє, хоч і оприскана, але хворіє мало. А поруч у мене якраз хвороблива група. Це троянда Ельторо, яка ось на чорну плямистість я не можу, ось можна сказати, півсезону я лікую, ніяк не можу вилікувати. І джерелом стала троянда Кулвотер, яка взагалі стоїть без листя. Вже позатрушувала попілом. Не можу ніяк справитися з чорною плямистістю. Ось так вона в мене позаражувала всі поруч троянди. Але дивіться, ювілей принца Монако дуже стійко тримається при всьому, при такій ситуації. Ювілей принца Монако тримається і тримається поруч. Ось троянда Імара тримається і троянда Олівія. Олівія і принц. Ну і таке буває також. І коли квітники поливаються, то траву немає змоги полити, тому ось так вона виглядає. Ну нічого, дощі підуть, відновиться. І от при постійному поливі все-таки клумбочки мої цвітуть, цвітуть і навіть непогано виглядають. І ось так виглядає Стронг Анабель. Вона у мене на півтіні і тому від спеки не постраждала. І ви подивіться, як чудово вона такими лаймовими шапками. Абсолютно нема погорівших. Ось так вона виглядає і дуже класно прикрашає весь сад.
Ось так на фоні. Ну, не дивлячись, звичайно, на травник. На травник відійде, відросте. І підходжу до своєї тіньової клумби. Також вона поливається, звичайно. І так як знаходяться ці рослини, тіньові рослини в тіні, вони також не дуже постраждали. Не можу сказати до кінця, що вони не постраждали, але виглядають також непогано, як для такої аномальної спеки. Єдине, що вже відквітли ось тут у мене флокси. І я їх так сформувала такою кулею, все підрізала, щоб вони просто мені вже тримали це місце, цей центр, просто такою зеленою масою своєю. Але вже починає рожевіти, очіток видний. Бджоли вже не дочекаються, коли він розкриється. І вже скоро-скоро розквітне айстра осіння. Але це ще впереді. Можливо, хоч трохи дощ пройде, ну, поки що не передбачається. І ось підійду я зараз до моїх гортензій минулорічної посадки. Вони в мене також на півтіні. Вони в мене на сонечку в другій половині дня. Ось зараз ранок і вони в тіні. А в другій половині дня вони будуть на сонечку. І також не одна гортензія не постраждала. Ось так вони під моїми берізками. Берізки тут для укріплення цього горбка, щоб не сповзав. У мене і підпірна стінка, і берези. Все для утримання горбка, тому що ось такий, дивіться, схил, який, якщо не укріпляти, буде сповзати. І ось так мої виглядають гортензії. Це гортензія Фрайс Мельба, Санрем, а це листя. Ось так кожен день вигрібаю листя. Все-таки листя опадає. Ну, природа знає, що їй робити, щоб зберегти вологу. Це ось у мене Санді Фрайс. Три кущики, але я, мабуть, їх дуже посадила. Вони малюсінькими були. Я їх дуже, мабуть, щільно посадила. Густо. За нею йде Лаймлайт. Вже позеленів, але не одна квіточка не висохла.
Це ось деревовидна. Не знаю назви, мені її подарували, такими невеличкими вона шапками. Ну, теж маленькою із живця. І в кінці у мене ваніла фрайс, яку я хочу зробити на штамбі. Штамбики такі повирощувати. Ось вона випустила такі два пагони чудові. І я думаю, що я їх сформую як штамби в наступному році. Зато прекрасно себе почуває барбарис. А бузок повністю листя скинув. І стоїть ось уже такий. Ну, що я можу зробити? Поливати його, ну, немає змоги ніякої. Зато в радість почали квітнути жоржини. Вже декілька разів я показувала цю жоржину кава з молоком. Я не можу просто нею натішитися. І кожен рік я вже думаю, ні, треба зав'язувати з жоржинами. Але ж хіба можна обійти цю красу? Найважче в жоржинах, вирощуванні жоржин, це зберегти її бульби. І в мене це вдається не надто добре. Щось я не можу місця ніяк знайти для неї сам найкращого. Але в цьому році потрібно постаратись, бо мені не хочеться втрачати цей сорт. І ось так на фоні мого вже безлистого бузку. А це, друзі, так виглядають зараз целозії. Ні, ну хіба можна ними не захоплюватися? Такі великі гребінці наростила. Просто краса. Але я спочатку думала, що вони дуже безпроблемні. Ну, воно й то й так. Посадив да й забув. Якби не поливати щодня. Якщо тільки один день не полити, вона зразу ж розвалиться. І це треба враховувати. Або підкрапельний полив.
Також як варіант. Ну, для неї, мабуть, це дуже круто. Крапельний полив. Ні, ну ви подивіться, які вона наростила шапки. Дуже круто. Ось так вона із невеличкою жоржинкою. Ось так обійду навіть з усіх боків. Ось так вона з хризантемою. І дуже жаль, що трава вже пожовкла. А так би ще крутіше було. Ну, осінь. Треба враховувати, що вже осінь. І вже декоративність в усьому буде спадати. Але треба з цим змиритися. І наостанок, друзі, покажу, як виглядає композиція, а вірніше поєднання вербени бонарської і куничника. Ну, це взагалі в мене в цьому році я не можу натішитися на вербену і поєднання злаків. Дуже мені подобається і хочу продовжити в наступному році це поєднання. Я вже кожен раз, я як тільки підходжу до куничника, вам уже показую вербену і цей куничник. Вже, мабуть, і надоїла. Але ну як не можу показати? Ну, якщо це класно. Ну, це дуже класно. І вона дуже стійка до цієї жари, до цієї спеки. Єдине хочу сказати, що і вона хоче политися. От я її також поливаю кожен вечір. А куничник ні. Куничник в мене <laughs> так і стоїть. Навіть пухироплідник цю аномальну спеку ще й пересаджений, так трошки похилив листячко своє. Ну, надіюся, що приживеться, да й буде прикрашати це місце. Ось так, мої дорогі друзі. Дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки. І до нових зустрічей.